Привіт, фанати моноколіс! А у нас сьогодні на огляді Begode Master. Клієнт попросив все передивитись, затягнути і виявити якісь косяки, якщо вони там є. Не будемо зволікати, пішли його розбирати. <laughs> І ми не тільки будемо сьогодні розбирати та ремонтувати, хоча воно нове, що тут ремонтувати. Ми проїдемось на ньому та дамо свою якусь оцінку. Переносимось на наш робочий стіл. А це наш мотор. Вже розібраний. Тут, в принципі, все так само, як і на ер ес. Він на новій ер ес останніх ревізій, він так само виглядає. Впресована вісь сталева в, в алюмінієвий статор. Наскільки це надійно, я вже в попередніх відео питав це у вас. Але не було нарікань, я ще не бачив такого. Пофарбовано, бачите, як вони тут заклеїли на заводі, заклеїли посадкове місце під підшипник і пофарбували разом, ну наче в гаражі пофарбували. Якщо чесно, виглядає не дуже. Моя рекомендація по-любому цей мотор покривати лаком, бо оці нитки, да, вони ходили десь на сантиметр по амплітуді, тобто воно тут, ну, зовсім ненадійно. І щоб, коли ви їдете, у вас тут все було статично. Підшипники, як завжди, невідомої фірми шістдесят дванадцять, такі самі, як на новій ер ес. Замінили одразу на ен те ен. Якщо ви захочете залишити собі рідний підшипник, в принципі, тут нічого поганого немає, багато смазки з двох сторін. І пильник дуже дивно, але в принципі нормально. І тут як дві юбки, ну я думаю, ви мене зрозумієте, ущільнення в принципі плотне, але не зрівняти з ен те еном. Обід у нас такий же широкий приблизно, як на Шермані. Покришка два сімдесят п'ять чотирнадцять – це моторозмір. Тут стоїть з заводу це ес те. В принципі, непогана покришка. Підійде так для міста і для оффроуда. Якщо ви не знаєте, де ви більше будете кататись, вона підходить, мені здається, для всього. Батарейка вже розібрана. Ущільнення ніяке, абсолютно. І, звісно, ну, корпус можна було зробити якийсь металевий, бо у нас же ж, ну, ці батарейки, можна сказати, частина, частина корпусу, і, ну, вони повинні бути якісь міцні. Samsung сорок Т. Таке питання, чому KingSong ес вісімнадцять могли зробити алюмінієвий корпус, хоча також вони там ті батарейки нормально не ущільнили, вони там повтаються і розламується стрічка, що їх з'єднує, але все одно там нормальний алюмінієвий корпус зробили, хоча б не переживаєш за ці, якщо кудись вріжешся. А тут просто оцю, не знаю, ну, це не зовсім, а кріплення взагалі. Коротше, от конструкція батареї – це А саме більше, що не подобається мені в цьому колесі. Виглядає, я думаю, для вас і для нас трохи незвично. Ми зняли звідси мотор і зняли акумулятори. І що залишилось від, від колеса? За що я заплатив гроші? Де колесо взагалі? Просто дві стійки, плата і амортизатор, і, і, і все. Дисплей. Ем, мені все це вже починає е, нагадувати е, якийсь там, е, наприклад, Inmotion або Ninebot. В них вже три рівня плат. Це перший рівень з дисплеєм. Виглядає, ну, поки все класно. Великі кнопки, до речі, надійні. Перше, що мені не сподобалось, як при... прикріплена платка Bluetooth. Мало того, що вона три копійки коштує, а ще й нормально її приклеїти не можна було. Ця плата основна, можна сказати. Тут контролер, котрий керує всім, світлом, периферією всякою, та також силова частина, силовою частиною. І це вона. З приводу конденсаторів дуже <laughs> величезні, масивні такі. На рахунок транзисторів, вони трохи менше, ніж завжди вже ставлять в сучасні колеса потужні, але вони зроблені в корпусі депак. І що це нам дає? У них класна тепловіддача. Вони хоча там розраховані на сто п'ятдесят вольт і на сто п'ятнадцять ампер, але їх багато, і депак нам дає те, що вони класно охолоджуються. Охолодження зроблено таким чином, що оця плата, вона не текстолітова, як ви бачите, я вже віддер спеціально для вас, і між платою і корпусом термопрокладка стоїть. Тут алюмінієва плата, це крутий плюс, що вони а, пішли на такий крок, а не просто вентилятори, а зробили м, таку класну тепловіддачу, систему охолодження пасивну. Кріплення мотору затягнуто було нормально. Зокрема, стійки мені не сподобалось, там не до кінця було дотягнуто, але все на синьому фіксаторі, всі гвинти. Дуже дякую Begode. Трохи про підвіску. Тут стоїть аморт з написом Begode, що нічого, напевно, нам не каже. Якщо б тут було б написано Fox, було б приємніше. Лінки стальні, ну, не знаю. Зараз в велосипедах, напевно, вже не зустрінеш стальних лінків. І знову я згадаю те колесо, що я не люблю, ес вісімнадцять, там хоча б вже алюмінієві лінки стоять. Ну і звісно, як це все виконано. Тобто не то, що, ну бачите, як вона ходить, вона не, не закручена. Це палець і закручений болт, видно, видно до кінця, але от стільки у нас свободного ходу. Просто навіть там не сотки, да, а міліметра два воно ходить. Вільно я можу так зжати воно. Дивіться технології які. Ходить просто на міліметра два з половиною.
Я навіть не знаю, що сказати. Так, в мототемі і велотемі оце називається ноги, а оце штани. Ноги в нас стальні, а штани, в котрі входять ноги, ну, це логічно, фрезеровані. Алюміній фрезерований, наче, наче виглядає все непогано. І вони от декоративно це зробили, як на китайських мотоциклах. А класно е, зроблений паз під, під кабель на мотор. Та також тут стоять три зажима, ну, чотири, що зажимають його, і він не вискакує. Тут звичайна фара, світлодіоди, нічого не заморачувалися, як Inmotion ві одинадцять, наприклад. Ну, щось звичайне китайське. Зумер також, наче не звідси, тут торчить, тут виступає. Ну, класичний варіант, нічого нового. Задній ліхтар вже схоже щось на передове, типу неона, щось такого стоїть. Мені подобається, але кажуть, що світить не дуже. Коли я став на це колесо і проїхав по бруківці, я просто кайфанув, якщо чесно. По рівню емоцій, що ти отримуєш при їзді на цьому колесі, наприклад, і на моєму ві дванадцять, ві дванадцять десь тут, а ось тут е, Begode Monster. Пару слів про підвіску. Не відчувається, що вона якась розхлябана з люфтами, як, як я показував до цього. Я викрутив відскок на максимум, так, та також накачав двісті шістдесят десь атмосфер, напевно, двісті сімдесят навіть. Потужність колеса дуже відчувається, особливо при старті. Ти стартуєш і розженяєшся просто моментально. Я встав на це колесо і в першу хвилину зрозумів, що це колесо зроблено як для мене. Воно дуже зручно по ширині, по ширині ног, по посадці, да, якщо на по постановці ног, напевно, правильно сказати. Колесо дуже зручне. Наприклад, на Шермані мені незручно, я не можу його нормально розігнати. Тобто до сорока, от я брав Шерман, до сорока максимум. Мені якось, ну, якось дивно, я не можу нормально його розігнати. А тут встав і поїхав хоч сорок, хоч п'ятдесят одразу. Дуже класно. Є в мене один мінусик, звісно, це висота педалі. І, якщо чесно, я заходив там в поворот на площі, і колесо наче як хотіло вийти з-під мене. І от висота це для мене не дуже зручно, я не звик до цього, до такої висоти педалей. Я катався на ньому півгодини, а розбирав і збирав три дні. І як воно зібрано, мені не дуже подобається. А кататись на ньому... Колесо виглядає дуже футуристично та також приваблює своїм агресивним дизайном.
Ще один плюс. Мені дуже подобається мотор. Мотор такий, як і в останніх ревізіях ер ес. І тут стоїть дешевий підшипник. Тут диркомотор, як ми звикли його називати, але підшипник дешевий, із ен те ен він там до тисячі гривень коштує. Так що це великий плюс. Та також є невеличкий плюсик, це налаштування амортизатора. Там є відскок, ну, ребаунд. Можна налаштувати під себе. І вибачте, для мене із плюсів, напевно, це все. Переходжу до мінусів. Не подобається підвіска, як вона виконана. Оці люфти, оці втулки, частини лінку стальні. І це якось дуже нетехнологічно. Це мінус. Виконання батарейок. Оцей корпус легенький, м'якенький, пластиковий, та також кріплення, кріплення самих батарейок мені дуже не сподобалось. І також вони не загерметизовані з заводу, і це мінус. Електронна частина. Така сучасна, от вони там і там взяли Inmotion і в зет десять цей сендвіч, але ну, коли конденсатори впираються в конектори, це не дуже класно. І ну, я збирав його, якщо чесно, оце, оцю частину з платами десь годину, і ну, це мінус. Я хоч хлопець не маленький, але його вага, ну, вона величезна. Так що для мене це також мінус. Де вага, там і ручка. Ручка. Ну, за неї мені піднімати дуже стрьомно. Ну, вона не виглядає надійною, що вона витримує цю вагу. Так що задній ліхтар. Ну, піддивились у ві дванадцять, напевно, його, його зовсім. Ну, ну, він не яскравий, так що мінус. В кінці відео хочу сказати майбутнім власникам, що обов'язково потрібно подивитись батареї, ущільнити їх, бо вони, коли ви їдете, просто у вас там бовтаються легко. Тому і обов'язково кришки герметиком обробити на самих батареях і затягнути всі гвинти, бо тут не всі були затягнуті, а це ваша безпека. А я сподіваюся, це відео для вас було корисним. Якщо ви не підписались, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте, задавайте питання, пишіть, про що б ви хотіли, щоб ми зняли наступний відос. Всім удачі, всім пока, катайтесь, не ламайтесь. Пока.